А, Взагалі, коли ми оцінюємо стопу, ми починаємо її оцінювати від народження. Тобто, коли пацієнт до нас не прийшов, в план обстеження у нас входить огляд стопи. Якщо це малюк, е, завдання ортопеда виявити вроджену патологію, е, якої дуже багато, е, починаючи від вродженої плоскостопості і закінчуючи клишоногостю. Там огляд відбувається просто очима, і ми перевіряємо е, анатомію стопи, перевіряємо рухи у всіх суглобах стопи і в гомілковому ступневому суглобі, і вже можемо зробити якісь висновки. Рентгенографія малюкам до року е, призначається дійсно, в основному, коли ми підозрюємо саме вроджену плоскостопість, яка зумовлена неправильним положенням таранної кістки. Є така штука, як вертикальна таранна кістка. І для того, щоб е, її підтвердити, е, нам потрібна дійсно рентгенографія в спеціальних положеннях, тому що лікування е, доволі серйозне цієї патології, і батьки, вони потребують цієї впевненості, і лікар іноді потребує впевненості, що саме е, він має вертикальну таранну кістку, і тоді ми навіть малючкам у віці маленькому до трьох місяців проводимо рентгенографію стопи.